Всякої непозитивної, негативної в контакті існує. Війни ці всі інформаційні саме в контакті між користувачами як з України, так і з Росії. Я гадаю, що потрібно переходити на якісь, напевно, що тоді українські сервіси і не стикатися з цією проблемою.
Дуже важливе значення сьогодні має інформаційна війна, а ВКонтакті це, власне, є засіб тої інформаційної війни.
Це і російські соцмережі, і дуже великий інформаційний простір, я сам є військовий, і дуже багато військових зловживають тим самим чекіненням де позицій і місць зберігання техніки, яке доволі таки нам серйозно шкодить в безпосередньо виконанні в районі виконання завдань. Так що я схильний до цього ставлюся. Для цього є існує Facebook, світова мережа, весь світ користується і може продовжити користуватися так само Україна. Нам потрібно йти в Європу, а не в іншу сторону.
Особисто моя думка, ну нічого страшного. Тобто там скільки років тому, ну, грубо кажучи, 10 років тому їх не було і жили. Тобто зникне, ніхто не помре. Ось така от думка.
Я ВКонтакті майже не сиджу, однокласники, я взагалі не знаю, що
А ви як до цього ставитесь?
Ну, я тільки за те, що заблокують такі, особливо Mail.ru, тому що є інші сервіси, якими можна користуватися. І для чого використовувати, наприклад, російські, якщо є, наприклад, в соцмережах можна той самий Facebook, більшість людей вже перейшло, тобто навіть зберегти, щоб контакти в плані якихось зв'язків зі своїми знайомими. А електронні пошти можна використовувати будь-які інші, не обов'язково Mail.ru. Тому що це свого часу Mail.ru використовувалося як самий популярний. Зараз є дуже багато замінників, які можна використовувати, і вони є набагато якіснішими.
Я не знаю. І сьогодні блокую дуже погано.
Так. А чому?
Я не знаю зараз сформулювати правильно. Ну, тому що це допомагає і в навчанні, і саме що в спілкуванні з друзями, по роботі деяким людям допомагає. Я вважаю, що це бред. Можна так сказати.
Якось все одно. Якщо мені це не заважає, то
Ну, рахуй, ти ж не зможеш сидіти ні в контакті, нічого, ніяку інформацію не зможеш ніде передати.
я зможу зареєструватися. Значно.
Типу, це по суті вторгнення в наше особисте життя.